З першого січня дві тисячі двадцять третього року виплачувати лікарняні буде Пенсійний фонд, повідомили у Мінсоцполітики. Як пояснили у відомстві, фонд соціального страхування передав усі повноваження щодо державних виплат Пенсійному фонду.
З першого січня дві тисячі двадцять третього року всі повноваження щодо соціальних виплат, визначених відповідно до законодавства, є завданням пенсійного фонду. Лікарняні стануть першими після пенсії виплатами, які будуть оцифровані.
Також Пенсійний фонд візьме на себе всю відповідальність за одноразову компенсацію та системну щомісячну компенсацію людині за втрату здоров'я на виробництві. У міністерстві пояснили, чому було прийнято таке рішення. Всі фонди соціального страхування поповнюються з єдиного внеску, що становить двадцять два відсотки від заробітних плат. Розщеплення цих відсотків між фондами відбувалося щорічно Кабміном. Відсотки на розподіл визначалися приблизно. Це було свідоме рішення зробити два фонди бездефіцитними, тобто повністю покривати всі їхні потреби.
А один фонд пенсійний, по суті, штучно робили дефіцитним, тому що в нього було простіше додавати державні гроші. Тому, якби ми рівними частинами розподіляли Є С В між усіма фондами, очевидно, що в кожному з цих фондів також не вистачало б грошей елементарно за системою. Тому ми додавали державні кошти до кожної системи, особливо минулого та позаминулого року.
І цього року міністерству також треба буде додавати державні кошти до фонду соціального страхування, щоб погасити наявну заборгованість по лікарняних. А вже з дві тисячі двадцять третього українці отримуватимуть лікарняні у пенсійному фонді. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.